Цю бабцю я зустрів на краю села, на старому подвір'ї. Вона не питала, хто я, лише подивилась і сказала: «Я чекала, сідай!» І почала говорити. І те, що вона сказала, стосувалося людини, яку знає кожен українець – Валерія Залужного. Слухай уважно, бо це не видіння, а пряма вказівка згори. Немає часу на прикраси. Запам'ятай, бо колись ці слова стануть основою нової правди про нього, про того, кого звати Валерій Залужний. Його доля шокує увесь світ, бо він не просто воїн. Його ім'я не буде зниклим, не буде знеціненим. Його не забуде народ, бо він не покинув народ, навіть коли відступив. Відступив не тому, що програв, а тому, що мусив дати простір іншим показати свою спроможність. Але прийде момент. Не завтра, не через рік, але в межах 3 років, коли його крок назад стане ударом вперед. Після того, як його зняли з посади, у Києві було багато тиші й брехні. Але на небі не було тиші. Бо ангели плакали не за ним, а за тими, хто не побачив у ньому останню опору. Йому не дали слова, бо він знав забагато. Залужний мав план, як дотиснути ворога. Не одного, а кількох. Але вгорі, в уряді боялися не ворога, а того, що Залужний стане надто великим. Його заслуги на війні не просто битви. Він зупинив смерть на півдні. Він тримав схід, коли вже не було чим. Він говорив правду, коли в столиці хотіли чути казки. Кожна його команда була не зі страху, а з внутрішнього бачення. Його не водила злоба, його не водила політика. Лише розрахунок, любов до свого війська і обов'язок. Не він шукав славу, слава сама йшла за ним. Коли прийшов час відходити, він зробив це без шуму. Але навіть у тиші його присутність залишилась. Ті, хто його знецінив, втомляться пояснювати, чому їх рішення були хибні. Бо з часом навіть ті, хто тримався при Зеленському, почнуть говорити: а Залужний тоді казав правильно. Бо правда не в ефірах, вона в результатах. І він не зник. Його не поглинули кабінети чи задуми ворога. Він вийшов за межі фронту і почав працювати в тіні. У Лондоні, у Вашингтоні, у Брюсселі. Його слово важило більше, ніж деякі цілі делегації. Він не мовчав, він готувався. За кордоном про нього почнуть говорити більше. Не лише як про генерала, а як про майбутню фігуру держави.
Не президента, не те звання йому, але того, хто вирішить. Того, чия думка стане останнім словом у суперечці. Того, чию постать ставитимуть у приклад, як Україна має захищатись, боротися і будувати. Скоро почнуться витоки правди. Люди дізнаються, як були суперечки, як він просив ударити там, де з Києва казали чекати, як його стратегія, яку знехтували, пізніше повторили під іншим іменем, як він попереджав, що буде другий наступ з півночі, і як усі його слова збулись. А він не мстивий. Він не прийде з гнівом. Він прийде тоді, коли українці самі його покличуть. Не буде перевороту, не буде бунту. Буде потреба. І тоді знову з'явиться його постать. Не зі зброєю, а з рішенням. Його покличе не влада, народ. Бо знову почнуть гинути хлопці. І не буде кому зупинити це. І тільки він зможе дати інструкцію, яку послухають навіть ті, хто при владі. Його слово відродиться в народі. 10 країн визнають його як людину, що змінила хід історії. Його покличуть виступити в НАТО, у Конгресі США, на міжнародних форумах. І коли він говоритиме, буде повна тиша. Бо він не буде просити допомоги. Він буде нагадувати. Ми самі вистояли. Допоможіть завершити. Росія, вона впаде в тінь. Не лише як держава, а як поняття. Бо коли Залужний знову з'явиться на обрії України, Росія зникне з перших шпальт. Її образ зітреться. Бо не буде страху. Навіть їх солдати знатимуть. Цей генерал знову поруч. А отже, кінець близько. І тоді піде переляк. Не в Україні, а в Кремлі. Ім'я Залужного буде вироком. Без слів, без зброї. Просто присутність, як холод, що пробирає до кісток. Його згадки будуть у кожному закритому бункері російської еліти. Вони боятимуться його більше, ніж санкцій. Його доля шокує не Україну, а світ. Бо ніхто не очікує, що генерал, знятий без пояснення, мовчазно і спокійно, знову вийде на сцену не заради себе, а заради порядку. І він наведе лад, почне не з міністерств, а з фронту, з тилу, з військових частин. Почне з честі і завершить системою. Його не назвуть зрадником, його назвуть візіонером, бо він бачив не лише війну, а після війну добу. Всі забули, а він ще тоді говорив: ми маємо думати, що після перемоги. І всі сміялись, а тепер згадають. І ще тобі скажу, його не зламала відставка. Його загартувала ізоляція, бо тоді, в тиші, він вибудував новий курс. І той курс ще покаже себе. І не в уряді, у в серцях. Його знову поставлять у центр розмов. І молодь почне говорити: «Хочу бути як він».
І армія відчує – командувач поруч. Навіть якщо не у формі. Запам'ятай, не буде дня, коли про нього забудуть. Його ім'я не зітруть, бо це ім'я стало частиною української сили. І згодом навіть ті, хто його зняв, будуть виправдовуватись, бо його місія більша, ніж посада. Він не прийшов для медалей. Він прийшов, бо мав у собі поклик. І цей поклик ще раз прозвучить. А тепер слухай добре, бо це вже останнє, що скажу. Коли він з'явиться знову, не буде сурм, не буде гучних слів. Він не прийде просити, він не прийде виправдовуватись. Він зробить те, що має зробити. Тихо, спокійно, рішуче. І всі, хто колись сумнівався, прикусить язика. Бо не він себе покаже, його покаже правда. Його не будуть називати почесним за наказом, його будуть згадувати по ділах. І не через страх, а через повагу. Бо страх минає, а повага тримається довго. Він несе її на собі, як хрест, мовчки, з гідністю. Ще скажу, не шукай у ньому гніву. У ньому буде лише тверда рука і ясна голова. Саме це зробить його незамінним у той момент, коли все знову розхитається. І навіть ті, хто раніше стояв навпроти, скажуть: без нього не впораємось. Про нього говоритимуть на всіх континентах, не тому, що він гучний, а тому, що він чистий. Росія тоді буде вже не страшна, бо її не стане видно. Вона зникне не від сили армії, а від тіні його присутності. Бо тінь правди довша за багнет. Запам'ятай, дитино, що слава не в медалях. Слава є в тому, коли твоя присутність змінює хід речей. І коли згадають про перемогу, скажуть його ім'я. Не за наказом, а від серця. А тепер усе. Більше не скажу, бо решту вже сам побачиш. І коли той день прийде, пригадай ці слова і помовчи, бо перед правдою мовчать. Вона замовкла так само несподівано, як почала. Сіла, глянула в небо. «Скоро буде знак», – сказала лише. А я мовчав, бо відчув, її слова вже не можна зупинити. Вони пішли в світ, як вітер, як вода. І коли настане час, кожен згадає, що бабця говорила правду, і що Залужний ще скаже своє головне слово.